Віталій Денисенко говорить, що 6 років працював на Сумському трубному заводі оператором верстатів з програмним скеруванням. Звільнився на початку лютого через невиплату зарплати.
Все починалося декілька, 4 роки тому. Спочатку одна неділя затримки, потім місяць, і так все росло, росло, росло. Платили бувало таке, що два рази по 25% в місяць, відсотків в місяць. Бувало, один раз 25% давали в місяць. Бувало, зовсім не давали грошей в місяць. Ну, отак. Є в людей маленькі діти, на це робили акценти, але наше керівництво, так би мовити, їм все одно. В мене дитина 3 роки, на той час 2 роки я просив конкретно на дитину, щоб хоча б щось давали. Сума заборгованості 97 тисяч була на той момент.
Чоловік говорить, що був змушений найняти адвоката та звернутися до суду з вимогою примусового стягнення боргу з заводу. Суд виніс рішення на користь Віталія та інших працівників, що звернулися з аналогічними позовами. Сьогодні зранку виконавча служба приїхала на завод описати транспорт, арештований для погашення боргу, говорить адвокат колишніх працівників заводу Дмитро Супрун.
Звертались в п'ятницю, чи приїжджали, нас не допустили, склали акт відповідний, і сьогодні нас допустили до перевірки майнового стану, виявлення рухомого майна. Те, що перебувало в розшуку, зараз записується. Два легкових автомобіля, я так розумію, те, що керівництво возять чи возили, описали, Mitsubishi Galant і Volkswagen Passat. А зараз там кран, вишка, два краза, газель, ну, зараз записують.
Представниця виконавчої служби Марина Рудь говорить про кількість арештованого майна.
На сьогодні описано транспортні засоби боржника, 13 одиниць, які були в розшуку, але на сьогодні їх здійснено опис. В подальшому буде призначена оцінка та реалізація.
Виконавче провадження про стягнення боргів по зарплаті з заводу відкрили в останній день перед повномасштабною війною, говорить Марина Рудь.
На примусовому виконанні з 23 лютого цього року перебуває зведене виконавче провадження щодо боржника завод обважнених бурильних та ведучих труб. До складу даного зведеного виконавчого провадження входило 104 виконавчих документа на суму 4 мільйони гривень. З них за весь період вже фактично виконано 30 на 2 мільйони гривень. І в залишку, якщо говорити конкретно про заробітну плату, залишилось 34 документа на 1,5 мільйони гривень.
Нагадаю, завод обважених бурильних та ведучих труб до 2000 року входив до структури Сумського машинобудівного об'єднання. Згідно журналістського розслідування сайту «Еспресо», трубний, як і Сумське машинобудівне об'єднання через кіпрські компанії, нині належить Володимиру Лук'яненку-старшому.
До початку повномасштабного російського вторгнення через офшорні компанії підприємства належали Лук'яненку-молодшому, громадянину Росії. Згідно з сайту Міністерства юстиції, Сумське НВО є найбільшим боржником зарплати в Україні з сумою у понад 196 мільйонів гривень. Світлана Шокопляс, речниця СМНВО «Інжиніринг», яке також через кіпрську компанію нині належить Лук'яненку-старшому, телефоном сказала, що ситуацію з арештом майна трубного заводу коментувати не будуть. Згідно розслідування журналістів «Еспресо», родина Лук'яненків через кіпрські компанії останні 3 роки скуповує нерухомість в Криму, а група ГМС Володимира Лук'яненка-молодшого торік перерахувала у вигляді податків до бюджету Російської Федерації 1,5 мільйона рублів, еквівалентно 20 мільйонів доларів США. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.